чотирнадцять кілометрів на такій відстані від Івано-Франківська знаходиться комунальне підприємство «Полігон Т П В», всім відоме як міське сміттєзвалище. Нещодавно влада міста провела там виїзну нараду щодо посилення заходів безпеки.
Ми дивимося ширше, ми дивимося в комплексні, і роботи будуть тривати щодо сортувальної лінії, щодо біогазової установки, щодо сортування на, на тому етапі, коли воно йде тільки, скажімо, у нас є домовленість з Івавтормою, підписаний меморандум про сортування на сміт... на сміттєвих баках. Тобто, чим менше ми сміття сюди привеземо, тим, очевидно, це краще.
Директор комунального підприємства Юрій Мороз провів невелику екскурсію полігоном. Каже, надзвичайних ситуацій цього року на сміттєзвалищі не траплялося. Проте на підприємстві вжили всіх необхідних заходів, щоби максимально зменшити ймовірний ризик.
Ми посилили круглодобове чергування на полігоні. Ми по периметру розкинули, ви бачите, отакий залізний фільтратопровід, який є, ми розкинули. І в тих місцях, де ми, може, не дай Бог, бути загорання, ми поставили пожежні рукава, розкинули стволи. Тобто в будь-який час, навіть якщо загорання нема, ми в таку погоду поливаємо полігон. Значить, для того, щоб зволожити побутові відходи, перш за все, воно убезпечує від загорання, друге, значить, воно дає можливість скорше перегнивати побутовим відходам, тобто вони краще складуються.
За безпекою на сміттєзвалищі слідкуватимуть і місцеві надзвичайники.
Відповідно до розпорядження міського голови, значить, місцева пожежна команда, яка, значить, дислокувалася у місті Івано-Франківську, значить, відповідно до цього розпорядження вона передислокована для забезпечення пожежної техногенної безпеки на полігон село Рибне твердих побутових відходів. Їхнє завдання організовано, їхнє завдання – це організація чергування на місці виникнення можливої надзвичайної ситуації, події чи пожежі.
Полігон у Рибному займає тринадцять гектарів. На цій площі захоронюють виключно тверді побутові відходи. Окрім посилення заходів безпеки, місцева влада пообіцяла також робити все можливе, щоби сюди вивозили якомога менше сміття. Встановлення сортувальної лінії стане першим етапом, що в майбутньому дозволить говорити про будівництво сміттєпереробного заводу. Мар'яна Мацьків, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.